Ужгородські лікарі ініціювали благодійну акцію на підтримку сімей, члени яких постраждали під час сутичок в Києві. Медичний персонал міської клінічної лікарні, який налічує більше шестисот працівників, вирішив передати свій одноденний заробіток родинам загиблих героїв Небесної Сотні.
Ми ініціювали, що будемо знімати зарплати, але враховуючи те, що зараз є певні проблеми з затримкою зарплати, є певні проблеми в казначействі, рішили, щоб не чекати, поки ці кошти прийдуть, поки перераховують, вони зараз збирають по всіх відділеннях і будуть передавати на рахунок.
У лікарні кажуть, збирали кошти усім колективом. У медичній установі є дванадцять відділень. Відтак усі без винятку, від завідувачів до молодшого медперсоналу, позитивно сприйняли таку ініціативу. Медсестра Віталія свій одноденний заробіток, який складає п'ятдесят гривень, перерахувала без вагань.
Я щиро їх віддаю і думаю, кожен із медперсоналу теж не буде шкодувати, що він віддав ці гроші.
Нікого проти не було, всі навпаки підтримували ці, підтримали цю акцію і з порозумінням віднеслися до цього. Просто якби в нас були більші можливості, ми б набагато більше хотіли зробити для цих сімей.
Лікарі вважають, допомогти постраждалим та сім'ям загиблих – обов'язок кожного.
Кожен персонально якусь підтримку цьому Майдану давали. Тому черговий такий наш такий маленький транш, я думаю, що буде тільки маленькою каплею в морі, але хоч чимось ми будемо, совість наша буде чиста перед тими людьми.
Перерахунок зібраних коштів чітко відстежуватиме та контролюватиме представник медичного закладу. Тут запевняють, родини загиблих героїв отримають гроші у повному обсязі. Крім того, жіночий колектив лікарні вирішив, усі премії до восьмого березня теж перерахують на підтримку постраждалих.
Ми не можемо інакше поступити, як ці кошти підтримати рішення нашого профспілкового комітету і кошти, які, е, які мали бути виділені для святкування цього свята, скерувати на допомогу цим людям, постраждалим.
І як мама, і як жінка, і як і всі наші лікарі, ми дуже з турботою відносили до цього, що сталося в нашій країні. Я думаю, що ми перерахуємо ці кошти. От преміальні теж ми перераховуємо цей фонд.
Загалом медики планують зібрати понад дванадцять тисяч гривень одноденного заробітку ужгородських лікарів. Крім того, перерахують потребуючим родинам більше шести тисяч гривень преміальних коштів.